Хто з вашого минулого шкодує, що ви зараз не разом? Давайте дізнаємося, хто про вас не забув і хто шкодує, що так сталося у вашому минулому. Отже, хто у нас ви, як завжди, спочатку сигніфікація, хто у нас ви? Людина, яка орієнтована на земні блага, вмієте заробляти гроші, цінуєте комфорт, цінуєте все матеріальне, цінуєте, знаєте, таку стабільність, стабільність, яку можна прорахувати. Але зараз у вас ситуація невизначеності. В чомусь ви сумніваєтесь, в чомусь ви стоїте на паузі і намагаєтесь зробити якийсь для себе вибір, я б сказала, нікуди не рухаючись. Можливо, це вибір між двома людьми, можливо, це вибір між двома шляхами. Але для вас зараз дуже важливо визначитися, оскільки не зрозуміло, що робити далі. Добре, хто ж з вашого минулого шкодує про те, що стосунки закінчилися і хотів би поновити ці стосунки? Хто з вашого минулого? Ну, дивіться, як я і сказала, і сигніфікація, і ситуація, все співпадає. Людина лицар Пентаклів, людина стабільна, людина послідовна, людина, яка не квапиться в усьому, і їй дуже важко приймати рішення. Дійсно хотіла б якихось нових шляхів з вами, поновлення стосунків, і ви для неї людина дуже цінна і ресурсна. Бачить вас королевою Пентаклів, фактично своєю парою, жінкою, яка могла бути гарною дружиною, на яку можна спертися у важкий час, яка дасть ладу і собі, і своєму чоловікові, і господарству, і дітям. Тобто жінка, яка з головою на плечима і до того ж дуже гарна і така стоїть на ногах. Це він так думає, це його характеристика вас. І сам по собі людина така, знаєте, подібна до вас, орієнтована на земні блага, стабільна, послідовна, але повільна, повільна, не квапиться, інколи втрачає той шанс, який дає йому доля, оскільки не вміє приймати рішення швидко і квапиться, квапиться, тягне з цим прийняттям рішень. Ну, врешті-решт, виявляється, що інколи він втрачає свій шанс саме тому, що дуже багато часу квапився. Ну, оця людина шкодує, що все закінчилося, і планує поновлення ваших стосунків, хоче по цьому аркану оновити все, обнулити і почати все з чистого листа. Тож чекайте, скоро прийде в ваше життя знов цей лицар Пентаклів.